Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви на нього ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати цікаві та корисні відео. Сьогодні вже на вулиці березень, і я сію насіння цибулі. Трішки запізно, але краще пізно, чим ніколи. Значить, сіємо білу цибулю комета. В минулому році вже сіяв. Хто слідкує за моїм каналом, бачив врожай. Солодка, соковита, салатна цибуля дуже смачна. І також буду сіяти цибулю ялтинську. В даному випадку це пакетик з інш... з-під чогось іншого, але там цибуля домашньої, зібраної з домашнього цибулі, ялтинської цибулі. Хто не знає або хто не дивився попереднє моє відео, то моя цибуля є родом з Криму, з-під Ялти. І я вже декілька років вирощую. Дуже смачна, соковита цибуля, солодка, в більшості випадків солодша, ніж на ринках в Ялті. Пробував, брав з собою на дегустацію, цибулю брали з Ялти, з різних місць, з ринків і господарств. І тільки в одному господарстві знайшлася цибуля така сама солодка, як і моя. І в даному випадку впливає не тільки насіння, хоча це насіння саме з-під Ялти, але ще й ґрунт. Хто трошки вникав, та, то, скажімо, має значення, в яких ґрунтах воно вирощується. Кому цікаво, пишіть в коментарях, в майбутньому розкрию секрет, який має бути ґрунт для того, щоб цибуля була соковита і родюча. Як ви можете на своєму е, присадибній ділянці зробити так, щоб у вас була солодка ялтинська цибуля. Якщо цікаво, ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, що вам це цікаво. І так, сію. Для того, щоб е, швидше воно зійшло, буду зараз стеляти ґрунт е, туалетним папером. Не знаю, наскільки це корисно чи ні. Роблю це в перший раз. Е, кажуть, що це добре, що насіння не провалюється в ґрунт, хоча я вроді якби втрамбував. Та, але друга причина, видно, де посіяв, де не посіяв. Якщо ми не оброблене сіємо насіння. Значить, спочатку сію комету, тому що це залишки з минулого року. А все, що залишиться, далі досіваю ялтинською цибулею. І так сію, потім показую, як застелив ґрунт туалетним папером. Зараз її змочую водою. Коли туалетний папір мокрий, то він не є плотним і скрізь нього росток, корінь, корінь точніше, та, тобто насінини легко пройде до ґрунту. І так змочую і показую. Значить, посіяв я комети. Насіння ще осталося досить багато.
Але хочу ще посіяти десь половину на половину ще ялтинської цибулі. Тут сіяв дуже-дуже густо. Тут вирішив трішки рідше. В минулому році я садив рідше, і те, що посаджено було рідше, те було м- товстіші цибулинки. Те, що рідше, те було тонші цибулинки. Так, сію тоді далі ялтинську цибулю. Це, якщо ви бачите, оброблене насіння. Воно саме чорне, але оброблено і має такий золотистий колір. Посіяний це комета. Ялтинський, цибуля ялтинська, не оброблена, тому вона чорна. Зараз вкриваю ґрунтом приблизно десь до одного сантиметра висоти ґрунту. І потім показую секрет, що робити, щоб швидше проростало насіння. Щоб у нас насіння цибулі швидко зійшлося, йому потрібно створити певні умови. Для цього я беру е, чайник. Чайник не доведений до кипіння, десь градусів сімдесят-вісімдесят. І гарненько поливаємо. Після того, як цибулю полили ми гарячою водою, накриваємо його плівкою або ставимо якийсь пакет. Залежить від того, в чому у вас постійно, яка форма, куди вона поміщається. Як ви бачите, що там зараз вже з'явився конденсат, пара. Тобто у нас вийшов такий міні-парничок. Це ставимо в тепле місце і очікуємо проростання. Як правило, проростає протягом до семи днів. Кому ця інформація була цікавою, корисною, ставте лайк. Хто сіє по-іншому, пишіть в коментарях. Пишіть, використовуєте ви туалетний папір чи ні, мені буде дуже-дуже цікаво. До зустрічі в наступних відео.